Улюблені браті і сестри, ми в сьогоднішній поминальний день, коли приходимо на могили наших рідних, близьких, щоб висловити свою до них любов, виражаючи свою скорботу, ми просимо, щоб милосердний Господь дарував їм Царство Небесне. І радість, і надія наша покладається у світлому Христовому Воскресінні. Наша радість і надія покладається в спогляданні на животворчий хрест Господній. Бо споглядаючи на хрест, ми розуміємо про викуплення, про велику любов, проявлену Богом до нас, і викуплення нас від гріха, прокляття і смерті. Споглядаючи на хрест, ми усвідомлюємо, що цим знаменом ми огороджуємо себе від всякого лиха, біди і напасті, що на хресті здійснилася найбільша подія в людстві, подія нашого спасіння. І тому хрест – це животворче древо, цей символ, якому ми поклоняємось, якого носимо, якого визнаємо, вшановуємо, сьогодні буде встановлений на куполі цього храму, який і носить ім'я на честь світлого Христового Воскресіння. Щоби, заходячи на цю територію, сумну територію, щоби в нашому серці, в нашому розумі все-таки панувала віра. Наступить день, як каже апостол Павел, при світлому Христовому другому пришесті мертві воскреснуть, а ті, що будуть живі на землі, будуть підняті на небесах, і так завжди з Господом будемо. Ми побачимо наших рідних, побачимо наших близьких. Сьогодні ми просто знаємо, де їхні останки покояться, на якій землі, на якій території. Але ось цей храм, який відкритий для всіх віруючих, ми не обмежуємо його конфесійно. Хто хоче, має право зайти. Тому що ми всі, незалежно від партійної приналежності, від віросповідання, всі народжуємося і всі вмираємо. І всі хочемо усвідомлювати, що а по Воскресінні ми де?
А що там, в тому світі? Тому хай цей храм надихає вас в вірі, в розумінні, що ваші близькі також воскреснуть, а сьогодні в молитовному єднанні вони поряд з вами, а ви поряд з ними. Тому хай наша молитва сьогодні буде почута, а цей хрест, який ми тільки що освятили, зараз встановимо, хай надихає вас в великій вірі, що настане день, коли ми будемо всі єдині. Настане день, коли всі померлі воскреснуть. І сьогоднішня молитва хай нас укріпляє от в цій великій вірі, яку ми з вами маємо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!